Знайшов, друзі, знахідку. І ось вона кругленька, бачите? Ось, ось, ось. Здається, монетка, тому що побачив гурт. Був сигнал. Сигнал гарний, такий як монетка. Копаю, копаю, викопую і вилітає ось така знахідка. Здогадуєтесь, що це? Я вже здогадуюсь. Погляньте тільки, який сигнал. Зашкалює. Мої вітання, друзі! Приїхав я до лісу, був тут декілька разів і приїхав ще раз. Була тут стара корчма неподалік. Походимо, пошукаємо тут. Можливо, будуть якісь гарненькі монетки або якісь інші згуби. А пізніше, якщо нічого не буде, переїдемо на позиції Першої світової і будемо ходити шукати там. Надіюсь, щось гарненьке та й знайдемо. А що знайдемо, обов'язково все покажемо. Ну що ж, друзі, побажайте мені удачі, все, що знайду, обов'язково покажу. Поїхали! Біля корчми в мене дві знахідки є. І одна з них, погляньте яка. Ось таке вуздечко, здається, від кінної упряжі. Ще майже ціле, бракує тільки ось одного елементу ось цього. А так, ось таке воно. Гарненьке, приїжджали на конях, залишали їх тут і губили ось такі елементи кінної упряжі. А інша знахідка дещо новіша, а можливо теж ось такий стаканчик. Стаканчик СССР. Чому СССР? Так як ось тут пише ціна 7 копійок. Ось такий стаканчик. А я вже думав, що якийсь старіший. Проте ось такі знахідки біля корчми. А це могли залишити лісники або ж вже по Другій світовій. Один варіант з двох. Ну, або хтось інший загубив. А поки що ось такі у нас знахідки. У мене був сигнал кольоровий, не дуже великий. Думав копати, не копати, але викопав. І погляньте, що в мене є. Є ось такий гудзичок. Ну що ж, давайте подивимось, що ж тут. А тут є малюночок. Є малюночок, візеруночок і що це в нас? І це в нас польський гудзичок, який розсипається в руках. Погляньте, бачите? Цинк сипеться, хоча знахідка мала би бути гарна. Але, на жаль, На жаль, його земля не пощадила. Ось він розсипається так. Проте знахідка непогана, хоч щось цікаве. Ну що ж, шукаю далі, шукаю, надіюсь, буде щось краще. Друзі, переїхали трішки з корчми, приїхав до мене камрад. Ходимо, копаємо на таких незрозумілих позиціях. Не можемо зрозуміти, чи це Ріо, чи це австро-угорські позиції. Але, скоріш за все, позиції або такі тимчасові австро-угорські були, і були тут, напевно, бої. Подивіться, скільки ось таких гільз, де не ходиш, є гільза. Гільзи австро-угорські, є ріашні гільзи. Знайшов тільки що камрад ось такого ерзаца, верніше залишки від нього, ручка. І ось такий був ерзац. На жаль, зламаний. Ну, нічого не вдієм, нічого не вдієм. Така знахідка печальна. Було ще ось таке скельце, скоріш за все, від протигаза. Ось таке. Ну, железяки різні, цегла. Копати добре, бо пісочок. Ще зараз камрад копає ямку. В ямці якесь скло є. Ну, викопаємо, покажемо. Позиції такі бідненькі, скла дуже немає, але є багато сміття. Багато сміття, багато гільз. Тому може щось, якийсь капань попадеться або якась пряга. Побачимо згодом. Було ось тут скло, цегла, пару горлів від пляшок. Ну, нічого цікавого, нічого цілого. І нащупав щупом сигнал. Думав, що якесь залізо чи цегла виймаю, а тут подивіться, який артефакт. Ось такі кусачки для колючого дроту. Але тут було болото, стан їх дуже плачевний. Ось розвалюється на ходу. Ось такі були. Проте все рівно артефакт. Ось така знахідка. Знахідка непогана. Ну, шукаю далі, шукаю. Маю надію, що знайду щось краще. А поки що ось така в мене знахідка. Друзі, у нас чергова знахідка, дуже потужний сигнал був і погляньте що. Ось така знахідка, такий чубок від шрапнельного снаряду весь в зборі. Сигнал просто бомба. Ось дивіться, ще шкала збереглась. Наставляли таймер детонації. Ось така була.
Штукенція. Ну, непогано. Є трішки латуні. А так, ось такі знахідки. Якщо є такі ще, то можливо десь і пряга якась валяється тут. Ну, побачимо згодом, побачимо згодом. Дивіться, камрад знайшов таку саму знахідку, як я. І так само обломану. Погляньте, ще одні ось такі кусачки. Якісь тут інженери-сапери стояли. Або все було в колючому дроті, і вони прокусували, пробирались до ворога і ломили, губили свої кусачки. Ось такі вже дві пари є. Жаль тільки, що плачевний стан, що одних, що других. А так, є тут, є знахідки, можна шукати. І це знайшов ось тут сигнал. Ось такий сигнал стабільненький, непоганий. Але тільки що я знайшов плавлений свинець. Тому можливо бути, що це так само плавлений свинець, але не знаю. Зараз викопаю і покажу. А тут ще неподалік, погляньте, була ось така знахідка. Знову залізо, якась мотика. Ось така кірка мотика, напевно, була, чи що. Щось таке. Або якась запчастина від чогось. Ось така річ. Багато тут заліза, все пищить, багато цегли і багато битого скла. Але, на жаль, цілого поки що нічого немає. Ну, але ходимо, шукаємо, показуємо все, як є. Ось так. Знайшов, друзі, знахідку. І ось вона кругленька, бачите? Ось, ось, ось. Здається, монетка, тому що побачив гурт. Ось. Але, напевно, від неї нічого не залишилось. Так як тут таке болото, що просто нічого не зберігається. Дивіться, як вона залипла. Не знаю, зараз попробую почистити. Це, напевно, якийсь крейцер. Якщо вдасться відчистити, то покажу вам, що там зображено, якщо ще щось буде зображено, звісно. Ну що ж, очікуйте. Коли почистив одну сторону, я думав, що вона вже мертва повністю. Погляньте, ось така злизана, але перевернув на іншу, почистив і побачив, що це 3 копійки 1902 року. Ось так, така монетка, ще вдалося ідентифікувати її, побачити, що це монетка армії Арія. Значить, могли вони наступати або наступали Армія австро-угорська і губили ось такі монетки. Ну, знахідки є і доволі таки непогані. Була би вона ось там трішки лівіше, там вже пісочок, нема болота, був би стан шикарний. А тут ось так з болота, на жаль, злизана, проте ще досить непогано. Непогано, тому що побачили, прочитали і знаємо, що це за монетка. Ось так, друзі. За метрів 10 знову в мене ось такий сигнал. Він не глибокий. Ну, зараз попробую викопати. Можливо, знову щось цікаве, а можливо і щось. А ось бачу. Бачу, що це ось такий сучасний корок. Ну, на жаль, не все будуть монетки, є і такі знахідки. Хоча сигнал був гарний, давав надію. І повернувся я на те саме місце, ось тут була монетка, і буквально дивіться, ось скільки. Один крок, метр, навіть метра нема, напевно. Був сигнал. Сигнал гарний, такий як монетка. Копаю, копаю, викопую і вилітає ось така знахідка. Здогадуєтесь, що це? Я вже здогадуюсь. Здогадуюсь, що це пряга, друзі. Але вона, напевно, буде в плачевному стані. Ну, ось така пряга армії Ріа. Трішки я влучив лопатою, проте ще досить непогано. Досить непогано збереглась, так як для цього болота. Зараз я її постараюсь трішки помити і покажу вам знову. Ну що ж, непогано, непогано. Копом я вже задоволений. Ось так. Що ж, я її трішки помив, але ситуація не міняється. Ось зачеп зламаний. Ось тут він прилипший. Ця сторона більш-менш, рельєф є, а ця, ну, як з болота. Але тим не менш, можна ще почистити, трішки полірнути і для антуражу піде. Ось така знахідка. Ну, це моя, здається, друга ряжна пряга і друга в плачевному стані. Ось такому. Проте, все рівно задоволений. Не кожен день вдається знайти ось таку прягу. Ну що ж, продовжую копати, продовжую шукати. Вирішив ще раз пропікати ямку, знайшов там гільзу спочатку, думав, що вже нічого немає, але пропікав, був глибокий сигнал і дивіться, ще одна, ще одна монетка. І знову в такому самому плачевному залипшому стані. Зараз буду чистити, ну, якщо щось буде видно, то обов'язково вам покажу. В цієї стан, здається, навіть кращий за попередню. 3 копійки 1900 року. Ось такі.
Звісно, облізли всі, проте все рівно видно, що за копійка, видно, який рік. Ну і ця сторона трішечки краща. Ну, але все рівно гниляк є гниляком. Ось вона сипеться. Ну, нічого не вдію. Болото, болото. Поки що ось так. Ну, продовжую. Буду тут ще все випікувати. Маю надію. Може, якесь і срібло попадеться. Ну, але це все попереду. Будемо бачити далі. Дивіться, ще одна знахідка камрада. Могла би бути ось така гарненька сокирка, але так як вона тут була в болоті, навіть нема що взяти на реставрацію. Погляньте. Одні лиш ось такі отвори. Вся зогнила. Ну, а так, непогана сокирка би була. Відновити, гарненько почистити. Ну, тонесенька, тонесенька, зігнила дуже-дуже сильно. Не будемо її забирати. Ось така знахідка. Шкода її, проте нічого не вдіємо. Продовжуємо шукати. Можливо, ще щось цікаве знайдемо. Погляньте тільки, який сигнал. Зашкалює. Ну, думаю, це якийсь чубок від шрапнельника цілий. Або якийсь алюміній. Можливо, консервна банка сучасна. Ну що ж, зараз викопаю і поглянемо, що там. Обов'язково вам покажу. Друзі, я сьогодні багатий, погляньте. Ось ще одна. Ще один чубок від шрапнельного снаряду. Тільки викопав. Ну, цілесенький, гарнесенький. Що тут сказати? Є латунька, є знову латунька. І позаду мене камрад також копає глибокий гарний сигнал. Скоріш за все, ще одна така третя, напевно. А можливо, щось інше. Викопає, обов'язково покажу і поглянемо, що ж там. А поки що ось такі знахідки. Помаленьку йдемо вже, будемо збиратись і йдемо так пікаємо. Трапляються знахідки, був потужний сигнал. Спершу подумав, що кришечка від кишенькового годинника, але пізніше побачив, що скоріш за все це якийсь елемент шрапнельного снаряду. Я так думаю, а можливо і від чогось іншого. Ось так гарненько дзвеніла, проте нічого на ній цікавого зображено немає. Ось так така знахідка. Іду, іду, знову гарненький потужний сигнал. І що ви думаєте, дивіться. Ось кругленька, гниленька монетка. І на цей раз це одна копійка, скоріш за все. Але ця, напевно, не буде видно, який це рік і що це точно за монетка. А ні, мало би бути видно.
Ось одна копійка, але рік не видно. Зараз попробую трішки почистити. Якщо вдасться побачити, то покажу. Друзі, добре не видно, але все ж таки вдалося трішки протерти. Одна копійка 1911 року. Ось така в такому плачевному також стані. Ну, але тим не менш. Ось така монетка. На завершення мені ось така лимонка. Ось така граната, зігнивша. Ну, але граната. Зараз її прикопаю, закопаю від гріха подалі і продовжу йти до авто. Можливо, ще щось цікаве знайду. А це ось таке відлуння війни. Що ж, друзі, ось так ми походили, покопали. Шкода, що не було сьогодні пляшечок ціленьких, були побиті, я їх навіть не показував. Ну, але надіюсь, на наступний раз поїдемо на інші позиції, знайдемо пляшечки і покажемо обов'язково вам. А так гарненько походили, відпочили, накопали всіляких цікавих артефактів. Ну що ж, друзі, будемо прощатись, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!